І ми знову в студії. Отож, у нас в гостях хореографічний колектив і по сумісництву група підтримки. Так, це 3,5. Вітаємо вас!
Група підтримки жіночого баскетбольного клубу «Єлисавет-баскет».
Здравствуйте.
Хлопці, ми вас вітаємо.
Доброго дня!
Ну, просто немає слів виразити те, що як ви такий стиль у вас прям.
Ви після виступу?
Ні, ми завжди так ходимо по місту.
Тобто по місту так ходите, так?
Да.
Щоб пізнавали. Хлопці, як виникла ідея взагалі створити такий бойз-бенд, <laughs> не знаю, як це назвати?
Ідея виникла, не знаю, одразу, мабуть, коли звернулися з таким проханням сказати, організувати групу підтримки для жіночої баскетбольної команди. Чомусь ідея була, це мають бути саме хлопці, але щоб це не було заїжджено і внести щось нове, вирішили взяти чотирьох різнопланових танцорів, танцівників <laughs> і Андрія. <laughs>
Я так розумію, кожен з вас десь займається, танцює.
Да. Ну, хоча, в принципі, кожен з нас це окремо створений танцюрист. Це Андрій, да, Андрій в нас акробат, який сам займався на вулиці, і от тепер він у нас в команді. Максим брейкер, який так само починав займатися сам, і ніхто його цьому не вчив. Потроху, потроху. А Сергій в нас з танцювального колективу досить відомого в місті. Да.
А з якого колективу?
Ансамбль «Пролісок».
Угу.
Народний хореографічний ансамбль «Пролісок».
Ти також з Проліска, наскільки я знаю.
Я також з «Проліску».
А все-таки хто ж із вас стала чарівна половинка? Таке наболівше питання.
А ніхто вам не скаже. А чого ви вирішили, що це одразу якось стосується нас? Три з половиною, три з половиною, от тепер думайте.
Ну, ваша назва?
Ну, це свого роду така родзинка, знаєш, коли їх оголошують і глядачі думають, а хто ж там половинка?
Ну да. Або чому половинка? Ну, не знаю, ми так назвались, і виходить, що от коли там фотографують, або, ну, всілякі такі курйози стосуються, коли хтось з нас щось забуває, або там на фотографії раз і в когось там половина ноги немає. Ну, там так сфотографували і не влізло. От ми кажемо, що хтось з нас по черзі є половинка.
Зрозуміло. А як взагалі виникла назва така?
3,5? А, <laughs> досить швидко. Кажуть, ребята, як вас підписати? Ми кажемо, ну давайте 4. Та ні, 4 це не так, давай 3,5. І так от і виникло. Ніхто довго не думав про то, це десь виникло хвилин за 5. Або навіть за 3,5 хвилини.
А взагалі, от ви такі різнопланові всі танцівники, не побоюсь цього слова. Як ви познайомились одне з одним? Як ви знайшли один одного?
Ну, як? Ми, в принципі, були заочно знайомі один з одним. Ну, я з Сергієм танцював досить довго. От, Максима я знав по роботі, тому що ми працювали в Кіровоградському обласному центрі дитячої юнацької творчості разом. От, він ще там тренувався, я вже працював, потім він почав працювати поруч. От. А з Андрієм нас Максим познайомив. Коли нам потрібен був акробат, то Він скинув мені відео, як Андрій займається, і я одразу захотів такого хлопця в команду.
Андрій, розкажи, будь ласка, де ти займаєшся акробатикою?
Акробатикою займаюся по більш мірі на дворі, на траві, ну, по городу, по місту нашому. Зимою, де немає тренуватися, я ходжу до спортшколи вже около 5 років.
Тобто ти сам навчаєшся цьому?
Так, сам. Ну, іноді мені тренер допомагає, а так завжди сам, все сам видумую, дивлюся в інтернеті відео, видивлюся туди всякі елементи та по більш мірі сам все це вчуся.
Ну, акробатика і танці, я так розумію, ну, дещо несумісні речі, то на Андрія покладена своя роль.
Ну, так воно і є. Я взагалі-то танцюю буквально, як оце колектив створився, так і треба було танцювати.
Як воно порівнювати акробатику з танцями?
Танцювати тяжче.
Важче.
Важче, важче.
Важче, да.
Ага.
Танцювати важче, ніж пригати.
А я думаю, хлопці іншої думки, що робити акробатичні номери набагато важче, ніж танцювати.
Ну, звісно, да.
Мені краще попригати, <laughs> ніж щось танцювати.
Ну, він завжди каже, що... Каже, хлопці, давайте я не буду танцювати, я вам щось стрибну, тут і буду стояти позаду, давайте. Не змушуйте мене танцювати.
Зрозуміла. Ти брейкер.
Да. А можно на русском?
Правильно розумію.
Звичайно. Можна навіть і японською або англійською мовами.
Хорошо. Да.
Дивись, от Женя сказав, що він не розуміє, як це акробатика і танці все разом. У тобі це дуже, я б сказала, так гармонічно поєднується. Як ти це робиш?
Ну да. Ну, не знаю, как-то тоже так получилось. Но я больше тоже трюкач, ну, как больше уделяю времени, ну, именно трюкам там всяким зрелищным. Ну, параллельно тоже танцую. Пришлось танцевать, учился на хореографа тоже, перетанцевал все, что можно. И народный, и классика. Ну, интересно, мне это нравится. Поначалу не очень думал, буду брейкданс только танцевать, все. Круто. Ну, захотелось развиваться дальше и пробовать что-то новое. По чуть-чуть, по чуть-чуть, и сейчас стараюсь быть таким разноплановым.
Питання до ще одного учасника вашого колективу. Ти з Проліска, наскільки я зрозумів.
Так.
А у Проліску більш таки напрямок народні танці, так? А ви виконуєте в зовсім іншому стилі. Важко?
Чесно кажучи, досить незвично. Хореографія зовсім інша, тіло виконує зовсім інші рухи. У нас в народній хореографії є таке фраза, як таке вираження, як апломб, тобто чотири точки, все зафіксовано, все рівно, завжди рухи головою виражено це все апломб. Тобто, а тут зовсім інше, зовсім по-іншому, тобто, ну, приходиться дещо переучувати рухи, переучувати манеру, танцювати по-іншому. Тобто можна сказати, що досить важкувато, але важко було тільки спочатку. Після, мабуть, неділь двох-трьох наших сумісних занять. Потім почало займатися досить легше. І зараз вже все виходить майже з першого разу.
Отож, ваш колектив створювався як група підтримки, але потім ви зрозуміли, що це може бути набагато більше. Які у вас зараз, можливо, творчі плани і вже готуєте там свою сольну програму?
Ну, дійсно, воно створювалося як група підтримки, а потім так дивишся, що у місті ну, дечого не вистачає. Тому ми намагаємось зараз працювати над цим. І я думаю, що якщо в нас буде все добре, якщо все вдасться так, як ми собі задумаємо, то я думаю, ми будемо радувати вас скоро чимось новим. Я поки не можу сказати чим, але досить гарні ідеї є і є гарні виконавці, які допоможуть у цьому. Тому.
Тобто будете заповнювати ці чорні дірки у нашій культурі, так?
<laughs> Не знаю, не знаю. Ну, да, будемо намагатися.
Я думаю, тепер кіровоградці ходять не лише подивитися на гру Єлисавет-баскет, але й особисто на вас.
Ага. Ну, я не знаю,
Ми, чесно, я тобі скажу, люди ходять, щоб дивитися на вас.
ну, це дуже приємно, але
Якщо навіть Єлисавет-баскет програє, то нічого, головне, що виступить 3,5.
це приємно чути, дякую.
А які взагалі є відгуки від глядачів особисто, коли після вашого виступу?
Ну, в принципі, відгуки позитивні, наскільки я знаю, в інтернеті наш директор нам частково скидає те, що йому пишуть. То є в нас така не баскетбольна, <laughs> вибачте, що все на баскетболі. Команда з американського футболу, там теж організовується група підтримки, займається цим дівчина, яка є гімнасткою. І от вона каже, що коли дівчат організую, коли вже наберу стільки дівчат, скільки треба, будемо ходити на ваші ігри і дивитись, як це треба робити, як працювати з глядачами. Адже виступати, виступати, а наша головна задача — це не показувати щось людям, а змушувати їх вболівати, тобто підбадьорювати їх, надихати на щось. От цим треба займатися. Займатися треба роботою з залом.
Ще от таке питання багатьох цікавить. Хто ж є ядром все-таки у вашому колективі?
<laughs> Ну, всіх зібрав я, в принципі, я несу на собі основну частину хореографії, тобто постановок і ідей, і музики, але ну, кожен від себе вносить щось своє. Тобто я, наприклад, не знаю все, чого вміє Андрій. І я кажу, що коли новий елемент треба отут заповнити музику, я кажу: Андрій, ти мені напиши, будь ласка, список, що ти вмієш, аби я міг щось здуматися. Він каже: ну, вибач, листочку не вистачить, щоб написати. Я кажу: ти скажи, скільки рахунків, я заповню. Так само робить Максим, він каже, що ми приходимо, наприклад, на баскетбол, завжди є така штука, як конденсат. От На початку гри поле не слизьке, нормальне. Під кінець гри, скільки б його не начищали, скільки б не терли, в залі знаходяться люди, є повітря, є волога, і вся волога осідає на підлогу, і виходить слизько. На перших етапах ми цього не враховували, і були такі в нас казуси, що Максим, він в нас більше на руках ходить, ніж на ногах. І на ногах підошва, на руках підошви немає. І він послизався. От були такі трюки, де він послизався просто на руках і ледь, ледь падаючи витягував це все. То зараз я спокійний за ці штуки, тому що Макс заповнює повністю всю музику. І так само Сергій там. Тобто кожен з нас вносить щось своє. Не можна сказати, що хтось один робить. Я даю імпульс, а всі інші.
Цікаво те, що ви в колективі кожен особистість, кожен є оригінальним. І це вам великий плюс. І ми дякуємо, я особисто як глядач ваших виступів у команді підтримки.
Оленка ходить тільки заради того, щоб подивитися на вас.
Так, скажу чесно. І мені дуже цікаво, от у вас такі ідеї, скажімо так, не такі, як в звичайному черлідінгу. Вони дуже оригінальні, вони цікаві, на них цікаво дивитися.
І вони не закінчуються. Ми все, все, все ще готуємо, готуємо, готуємо.
Звідки вони у вас такі?
Ще буде багато, це ж не скільки в нас? Зараз нас на рахунку 8 номерів. От, вчора ми використали максимум, це було 9 виходів, тобто ми один навіть повторювали. От. Але ну, до Нового року часу ще багато, ми заповнимо цю всю нішу і ми намагаємося зробити кожен вихід, щоб було як шоу. Тобто не 8 однакових, один покрутився, другий пострибав, третій ще щось зробив, і так от 8 підряд тільки музика міняється. Кожен вихід має бути чимось запам'ятовуючимся для глядачів.
Мати якусь родзинку.
Да, да.
Зрозуміло.
Ну, у нас є дівочий гурт підтримки, так? І не збираєтесь разом створити якийсь проєкт?
Ну, поки до мене з цим проханням ніхто не звертався. В принципі, ми самі обходимось поки що без дівчат на сцені. <laughs> На сцені. От. А на майбутнє, чому би ні? Якщо нас буде вже замало глядачу, то ну, це видно і треба мінятись. Не можна стояти на місці, треба весь час рухатись. Я хлопцям казав, що навіть які б ми не були, але знайдуться люди і кращі, і треба весь час не сидіти на місці, рухатись.
І скажіть таке, костюми самі купували чи, можливо, взяли в оренду?
Костюми шили спеціально для нас, з кожного знімали мірки, з нами працювала чудова кравчиня, Аліка її звуть. От, це баскетбольний клуб, жіночий баскетбольний клуб, і особисто його президент Згривець Руслан Федорович. Саме він вкладав гроші у наші костюми, і це завдяки йому в нас є такий гарний вигляд, як зараз.
Ти, до речі, таке доречне питання задав, тому що багато людей питають, як вони стрибають, ноги розкидають наліво-направо, я тут присів, мене вже брюком, все.
Ну це ж, я так розумію, надзвичайні костюми. Вони спеціально створені для танців.
Ну, так, вони створені для танців, але в них є свої секрети. Це, я думаю, це авторські вигадки саме Аліки.
Розповідати не потрібно, так?
Да, вибачте, я не буду розповідати. Хочете, звертайтесь до неї, вона так само пошиє. Макс може спокійно, Макс. <laughs> Макс тут, Андрій може спокійно стрибнути. Корк, можеш?
А ну давай. О. Ось так.
Ого-го. О, боже мой.
<laughs> Я коли це вперше побачив, це досить лячно, коли він це робить.
Це страшно.
Він це робить усюди. Він і в місті може так зробити. Тому...
Тут йде собі по місту, йде тут.
Да, і люди <laughs> не дуже, не дуже.
Зробив.
Раніше ще пригав, Максим.
Знаєш, дуже зручно з маршрутку так виходити таким чином. <laughs> І вийшов. Хлопці,
Да, тобто в цьому плані нам костюми не заважають зовсім.
ми вам дійсно дякуємо за те, що ви завітали до нас у програму. Бажаємо вам розвитку і, можливо, через рік ви вже будете презентувати свій власний сольний концерт в обласній філармонії чи, можливо, в театрі. І щоб до вас прийшло набагато більше людей, ніж на Тодес. У нас нещодавно виступав московський гурт, і я думаю, що вам треба розвиватися, не зупинятися, як сказав Єгор, треба постійно вдосконалюватися, чому вас і бажаємо вам.
Да. Дуже на це сподіваємося. Дякую вам велике за це.
Можливо, ще декілька слів щодо наших глядачів?
Щодо глядачів, <laughs> я не знаю, мабуть, всіх з наступаючим Новим роком, тому що він не за горами, він скоро буде, тому успіхів, тримайтеся і не замерзайте.
Може, якісь побажання? Ну що ж.
Отож, такі побажання від колективу «Три з половиною». Залишайтеся з нами, ми повернемося за декілька хвилин.